Taras Zahorodniy з нами на зв'язку. Вітаю вас.
Доброго дня.
Пане Тарасе, ну готується візит прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана до Києва і, зокрема, міністр ем зе, ем зе ес Угорщини Петер Сіярто заявив про те, що цей візит відбудеться після виконання усіх передумов. Це він заявив в інтерв'ю хорватському телеканалу ен один. Давайте спочатку про те, як би ви охарактеризували нинішні стосунки Угорщини та України. Вони абсолютно втрачені чи ні?
Ну, дивіться, у Угорщині ж проблеми зі всіма сусідами, які є оточені їх кордоном. Так? Воно пов'язано не з тим, що і, і в тому числі з Україною. Це більше залежить не від України, так? Це не ми такі погані, так? Це взагалі стан і угорського суспільства, і а, угорської еліти, який має корені ще з тисяча дев'ятсот двадцятого року, а, коли за результатами Трианонського миру а, Угорщина, королівство Угорщина втратило дві третини території, якими вони керували з тисяча вісімсот шістдесят сьомого року, коли в Австро-Угорщині була створена дуальна а, монархія. Тобто під контролем Угорщини була частина Хорватії, частина Румунії нинішніх, частина Словаччини і частина України. Ну і мається на увазі Закарпаття. І з тих пір Угорщини завжди є реваншистські настрої. Вони хочуть, як і Росія, в принципі, перегляду кордонів в, в Європі, і відповідно це накладає свій відбиток на політику, яку провадить Угорщина не тільки відносно України, а й відносно країн-сусідів, де є угорські меншини. Більше, до речі, проблем у них не з Україною, а саме з Румунією, тому що там взагалі живе один мільйон угорців, так, етнічних. І, відповідно, Угорщина завжди пред'являє претензії необосновані до України стосовно, особливо це загострилось після того, як був запроваджено закон про обов'язкове вивчення української мови у всіх школах. Чому їх так це обурює? Тому що так склалося на Закарпатті, що от там, де живе угорська меншина, угорці не вивчали взагалі українську мову. Тобто там фактично Україна фінансувала школи, де угорці в основному вивчали тільки угорську мову. В принципі, це і ніяк не були інтегровані в українське суспільство. Після початку війни були різні претензії до України, в тому числі, ви пам'ятаєте ці всі скандальні заяви Орбана, ну і так далі. Звинувачення в тому, що українці, виявляється, там призивають до армії угорців, які воюють на боці, ну, за Україну, ну і багато чого іншого було до цього. Це на рівні, от, на, на рівні публічної риторики. Але Угорщина, Угорщина, за моїми спостереженнями, намагається не переходити червоні лінії, які б викликали в першу чергу претензії з боку Європейського Союзу. Так, вони можуть блокувати деякий час допомогу Україні. Вони заблокували, до речі, комісію, засідання комісії Україна-НАТО. Вона в Бухаресті минулого року довелось проводити зустріч таким чином, щоб оминути цю заборону, яку вони досі не зняли по НАТО. І Угорщина намагається все ж таки десь зберігати такі, багато вони говорять публічно, але намагаються не переходити такі червоні лінії. Ну, наприклад, коли було голосування в ООН по репараціях щодо Російської Федерації, Угорщина, наприклад, проголосувала за. І, в принципі, в, у всіх інших євроструктурах вони можуть багато говорити, але намагаються все ж таки десь давати задню для того, щоб не, ну, зовсім не наражатися на санкції з боку Європейського Союзу.
Пане Тарасе, а ви ну, от згадали, сказали, що у Румунії гірші стосунки з... Ну, у Угорщини гірші стосунки з Румунією, ніж з Україною. А які важелі впливу Угорщина має на Румунію? Чи не має?
Ну, немає ніяких важелів впливу на Румунію. Там же, там же скандали, дивіться, там і зі Словаччиною теж були проблеми. Там доходило до того, що, наприклад, голова ем зе ес Словаччини, точніше Угорщини, дозволяв собі відвідувати оці колишні етнічні території Королівства Угорщини, не попередживши, не попередживши, наприклад, ем зе ес Угор... Словаччини, ну, начебто до себе додому.
Як приватний візит?
Тому ні, ніяк, ну так, і як приватний візит, і як, наче, ну, як, ну, міністр, коли міністр приїжджає на територію іншої країни, не будучи у відставці, це не приватний <laughs> візит, так, так не буває.
Угу. Ну, це важливий момент, до речі, так.
Да, да, тому в даному випадку є важелі впливу, ну, фактично у них немає. Там вони можуть, ну, тому що вони все ж таки знаходяться, ну, Румунія знаходиться в Є С, Румунія знаходиться в НАТО. Там важко їм щось якось на них натиснути, але там постійне, наприклад, теж педалювання ситуації стосовно того, що Угорщина вимагає створення окремої автономії для е, угорців на території Румунії, на що румуни не погоджуються, і це не проходить через їхні е, дві палати парламенту.
А які стосунки з Хорватією? Я зараз згадую той інцидент, пам'ятаєте, коли Орбан прийшов на футбольний матч у шалику, і там була карта, де територія Хорватії у тому числі була позначена як територія Угорщини, але е, Хорватія тоді не відреагувала так, як, до прикладу, відреагувала на це Україна і якісь інші країни, які теж, чиї території там також були позначені.
Ну, дивіться, це от від те, що я вам говорю, це він прийшов в шаліку, це не сама Угорщина, це королівство Угорщина.
Ну так, так, так.
Тобто це, да, да. Е, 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 ну, ну, ми не знаємо, як вони відреагували. Ну, можливо, вони якісь там на, на рівні міністрів зробили якісь заяви, я, я чого не
Там були іронічні. От з боку Хорватії досить іронічно відреагували. Ну, абсолютно не надало значення.
Е, ну, ну, да, там вони так відреагували, але, ну, знову-таки, у нас все ж таки війна, і у нас більш загострено це сприймається, тим більше, що Угорщина, ну, Хорватія теж, вона член, є членом НАТО, і, в принципі, немає чого особливо побоюватись, так? І стосовно Хорватії, вони не проводять ту політику, яку, наприклад, стосовно України. Більш того, там навіть є більш економічна залежність, тому що одним з альтернативних шляхів постачання нафти до Угорщини, окрім дружби, яка йде з Росії через територію України в тому числі, є якраз нафтопровід, який йде з, Андріа... з Адріатичного узбережжя Хорватії до Угорщини. Тобто, ну, мабуть, вони, вони так більш спокійно це сприймають, розуміючи, що е, нічого особливо Угорщина зробити не може. А нам вони реально шкодять.
Ви можете е, трохи спрогнозувати або, можливо, є якісь очевидні речі, якщо цікавитися взаєминами Угорщини та Києва, України, і до чого може призвести візит Орбана? Він покращить е, стосунки між країнами чи абсолютно ніяк не вплине на них?
Ну, ну я поки що не вірю, що воно відбудеться, тому що коли краї...
Навіть так?
да, ну, країна виставляє умови, які умови? Ну, я думаю, що вони будуть вимагати, що раніше вимагати. Ну, наприклад, ми що, заради е, візиту Орбана будемо міняти наші закони? Ну, наприклад, стосовно там...
А вже відкрито заявили про вимоги?
Що-що?
А вже відкрито заявили про вимоги угорці?
Так а вони це одразу ж. Ні, ну я не знаю, що вони включати, ви можете не подивитися історію. У нас же закон про українську мову був ухвалений скільки ще по чотири роки тому, тоді був, тоді ж були ще крики з Будапешту, що це порушення прав угорців і все, що з цим пов'язано.
Так, так, так.
Вони системно на цьому наполягають. І я не виключаю, що і тут будуть теж наполягати, виторговуючи якісь собі преференції. Тому, ну, Я, ну, я особисто, я, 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 ну, я не бачу, що це дасть особисто Орбану, якщо він приїде до України. От так, у нас є бажання розмовляти, так, тому що ми все ж таки е, мирні люди, але якщо вони нам будуть виставляти такі умови, що ви там міняєте закони, робіть те, робіть інше, ну, вибачте, будь ласка, я поки що, ну, тоді навіщо його поїздка до нас?
Пане Тарасе, я не можу не, не згадати, не торкнутися взаємин Угорщини та Росії. А, навіть не знаю, як спитати, наскільки вони щирі, що, що хоче Росія від Угорщини, чого Угорщина хоче від Росії, чекає, на чому вони зійшлися і де тут Україна?
А, ну, зійшлися якраз, я вам сказав, є ідеологічні, а, в першу чергу, схожості, оскільки Росія є країною реваншизму. А, в принципі, зараз що відбувається, це а, а, війна Росії проти України, в тому числі реванш за поразку у холодній війни. Це реваншистські настрої росіян теж грають таку велику роль. Ну і Угорщина теж країна реваншизму, яка хоче повернення своїх територій в, в рамках Королівства Угорщина. Ну, ну дивіться, навіть у Другу світову війну угорці вступили на боці Гітлера через те, що Гітлер пообіцяв їм повернення всіх угорських етнічних територій. Тому, як я вам сказав, ця історія дуже довга і це сидить в запитах, в тому числі угорського суспільства, які висловлює в тому числі пан Орбан. От, це перше. Ну, друге, це, звичайно, економіка. Вони отримують зі знижками нафту та газ, створюючи велику корупційну ренту для угорських еліт, які фактично отримуючи дешеві енергоносії, можуть або їх там перепродавати, або іншим чином заробляти. Ну, це в чистому вигляді корупція, на чому, що підживлює, я б сказав, таку любов в лапках до Російської Федерації. Ну, плюс ще у Росія, Росія ж будує ще атомну станцію на території Угорщини, там обіцяючи їм величезні кредити, і то, звичайно, теж впливає на настрої угорських еліт, які з задоволенням, і з задоволенням отримують цю корупційну ренту, і їм це подобається.
А є передумови зараз в Угорщині для зміни політичного керівництва, до кардинальної зміни політичного керівництва країни? Ну, тобто, що до влади прийдуть ті партії, ті політики, які сприятимуть відновленню, покращенню відносин з Україною?
Ну, дивіться, Як я вам сказав, Орбан – це продукт настрою самого, самого, самого угорського суспільства. Тому навіть якщо там буде...
Ну, це як говорять про Путіна для рос... до росіян, так, що це вони його створили, це їхнє бажання.
Ну так, а Путін, Путін чисто, він чисто відслідковує, що хочуть росіяни, це її Путін, це є уособленням глибинного народу росіян. Тобто всі демони, які сиділи в росіянах, він фактично їх очолив. Так це саме стосується Угорщини. В Угорщині ж склалася за двадцять років фактична ситуація, що маючи на руках оці корупційні гроші, вони вибудували таку модель в Угорщині, яка дуже нагадує партію регіонів. У нас там зразка десь дві тисячі дванадцятого-тринадцятого років монополія влади, контроль над ЗМІ, неможливість, неможливість іншим партіям отримати те, що вони хочуть, так, ну, не хочуть там боротися. Коли ти в нерівних умовах, тобі важко це взагалі це зробити. Це перше. Хоча сам, там же є ще президентка, є там є Орбан же у нас прем'єр-міністр, а там ще є президентка. Ну, президентка займає більшу а, таку лояльну позицію, в тому числі до Європейського Союзу, і принаймні я від неї таких от заяв не чув. А, так, і вона, ну, оскільки це парламентська більше республіка, все ж таки у Орбана більше влади. Тому я не, я не сподіваюся, що навіть після заміни Орбана, коли він піде нарешті зі своєї посади, щось кардинально буде мінятися. Тому що, дивіться, от двадцять років, ну, постійно говорять, що угорців ображають, що нам потрібно там відродження, що нам потрібно, щоб угорці, ну, там, повертати свої території. Ну, таке, воно відкрито не говориться, але мається на увазі. Коли у них там в підручниках, пам'ятаєте, був скандал, коли в підручниках з історії Україна описана була, якщо не помиляюся, як недодержава, як частина взагалі Російської Федерації.
Так, так.
Тобто це, це, це на рівні шкіл. Ну от уявляєте, двадцять років пройшло. Людина, яка народилася двадцять років, вона вже має право голосувати, вона вже отримала своє знання, що так, ну, стосовно України в тому числі, і я не вірю, що воно щось поміняється. Це вже запущені процеси, які, ну, важко чимось буде поміняти. А, тільки одним, тільки одним, що я завжди пропоную, що Україна повинна запропонувати виключити Польщу чи Угорщину з, з НАТО Є С, як, як країна, яка не відповідає її стандартів. До речі, деякі країни Європи про це вже думають.
Я, а я хотіла у вас саме про це спитати. От ви говорите, ну і на, на початку розмови зазначили, до скількох країн Євросоюзу в Угорщини територіальні претензії.
Ну і я подумала, що цікаво, а є ж якісь правила, так, ну, чому, що об'єднує людей в Євросоюзі, для чого вони там об'єдналися? Ну, явно не для того, щоб ділити території один одного. І тому, да, виникло питання, а як Угорщина уживається з іншими країнами в Євросоюзі, якщо до членів цього союзу стільки претензій і серйозних?
Ну, дивіться, там питання навіть не в Європейському Союзі, а питання в тому, що в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році в Хельсінкі була підписана угода про непорушність кордонів в Європі, які підписали всі, в тому числі Радянський Союз тоді підписував цю угоду, тому що їм було вигідно, тому що воно закріплювало тоді ен де ер, тобто поділ Німеччини, і фіксувало, що Калінінград, а це ж колишній Кенігсберг, який за результатами Другої світової війни перейшов під їх контроль, залишається під, ну, в складі тоді Радянського Союзу.
Угу. Угу.
А ось і Угорщина теж підписувала це все, тому немає у них ніяких, це на рівні розмов, вони постійно ведуть конфлікти, у них постійно відбуваються зі всіма сусідами. Те, що от я вам такі от історії розповідаю, це те, що, те, що ми так знаємо, те, що публічно десь відбувається, і це коли вже ці країни вже знаходились і в НАТО, і в Є С. Тому тут от це от питання, враховуючи вагу України, політичну вагу на, на європейському континенті, я думаю, що Україна могла би порушити. Ну, принаймні, якщо в Європейському Союзі, хоча в Європейському Союзі про це теж починали говорити, я пам'ятаю, історія була десь в Чехії, якщо не помиляюся, почали натякати, що а, у нас давно, у нас взагалі не відпрацьований механізм виключення з, з, за стандарти там Європейського Союзу. Чому б їх не розробити? Тому що в дійсності от Європейський Союз є е, прийняття. Як виключати е, за порушення стандартів, немає. Ось. І тут Угорщина, звичайно, перший претендент, бо за тими стандартами, які висуває Європейський Союз і НАТО до країн, вона їм вже не відповідає.
Дякую вам за це пояснення і такий невеличкий екскурс в історію. І я нагадаю про те, що ми говорили із Тарасом Загороднім, політичним експертом.